І є кормова база, значить має бути хижак. Більш жива, більш рухлива і краще буде провокувати саме мега пасивну рибу. Але з одного місця дев'ять щук. Є, друзі, а це гарна покльовочка. Привіт! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. З вами я, Назар Боженко. Середина лютого, але на Львівщині погода вже така справді весняна. Днями вже було і плюс тринадцять, плюс чотирнадцять день, сьогодні трошки прохолодніше, плюс сім. Але всі річки вже відкриті, вони достатньо повноводні, багато снігу розтопилось, це все поплило в річку. Ось, ну це така типова картина весняної риболовлі. Чесно, я навіть не знаю, що на сьогодні можна загадувати і чи буде ловитись, наприклад, та сама щука, чи не буде. Але я озброївся своїм ультралайтом шістсот десять до чотирьох грам і, скажімо так, основна ставка в окуня, але якщо потрапить на гачок щука, то я буду цьому тільки радий. Ну і наперед скажу, з п'ятнадцятого лютого розпочинається нерестова заборона на ловлю щуку, але дата знімання цього відео тринадцяте число, так що сьогодні ще можна. Тож підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, а я розпочинатиму. Як я і сказав, я не знаю, чого можна очікувати від сьогоднішньої риболовлі, але точно знаю, що я хоча б спроби зроблю е, спіймати щось е, непогане, щось цікавеньке. І для цього я ось одразу е, розпочинаю з такої не найменшої приманки. Це є ось Easy Shiner два дюйма на вазі півтора грама. Тут не дуже глибоко, тобто тут глибина там в межах півтора метра. Але саме активна приманка два дюйма, вона може спровокувати весною навіть хорошого розміру щуку чи хорошого розміру окуня, риба ікряна, і зазвичай вона віддає перевагу невеликим наживкам. Що мені одразу сподобалось, це те, що я з перших закидів вже відчув контакти приманки з мирною рибкою, з якоюсь невеликим мирнячком. Якщо стоїть тут мирна риба, це сто відсотків можна означати, що збоку буде якийсь хижак, щучка, окунець. Так що треба тут попрацювати. Навіть поміняю декілька приманок, місцина хороша і є кормова база, значить має бути хижак.
Іди сюди. А от в мене є перше клюванечко. Хто там? Щучка? <laughs> Ха-ха, дивіться, боже, дивіться, яка мікрощучка. Як я й казав, що під мирняком може стояти якась щука, <laughs> але я зовсім не про такий розмір насправді думав. Одна з найменших, яких мені взагалі вдавалось коли-небудь ловити. Просто подивіться, яка мікро-мікро щучка. І вона вже спокусилась на пасивку, на Upstream Darts. Я поміняв приманочку, тому що на два дюйми покльовок не було. Боже, яка просто мікро-мікро щучка. Чим ще класна весна, що на ось таку мікруху е, може клюнути ну, абсолютно різна риба. Навіть на цій річці я попадав, е, коли просто було якесь скупчення щук в одному місці. Правда, це було багато років тому, але з одного місця дев'ять щук, всі на ось таку мікруху, на малесеньку приманку, на тоненький флюр. Найбільша щука була понад два кілограми, просто уявіть собі. Але в той же час ми туди кидали більшу приманку, активну приманку, і вона брати не хотіла. А тільки ось така мікруха, і майже кожен закид сідала чергова щука. Постараюсь сьогодні активніше попереміщатись, хочеться все ж таки е, так швиденько пошукати рибку. Останні мої рибалки на цій річці багато місць були вкриті льодом, але сьогодні вже є можливість ловити абсолютно всюди. Блін. Ах, блін, така гарна покльовочка. І не сіла рибка на гачок, давайте її доловлювати. Є, друзі, а це гарна покльовочка. Ох, це була гарна покльовочка. Ну, блін, це знов щучка. Це знов щучка.
По виважуванню я думав, що там буде дуже гарний окунь. Щучка невелика, але попалась дуже бойова цього разу. Ну, як бачите, сьогодні так складається, ніби е, якийсь день шнурка, чи що так сказати. Не хоче клювати окунь, багато місяців вже пройшов, а лише ось такі є клювання невеликих щучок. Так що зараз я цю малечу відпускаю і будемо шукати далі. Зараз я ловлю в глибоких місцях, можливо, окунь вже змістився на якісь більш мілкі. Зараз підемо перевіряти саме їх. Пливи, підростай. Опа. Іду сюди. Ось нарешті, оце вже точно саме смугастик. Так, друзі, це саме смугастий. Ось він, перший смугастик. Бачите, він зовсім невеличкий, але я прийшов в нову місцину і одразу ж з першого закидання е, клювання цього окуня. Я сподіваюся, що тут стоїть зграйка і мені зараз вдасться їх половити в кількості. Ну а цього маляка відпускаємо. Пустився невеликий дощик. Я знову поміняв місце і зараз знаходжусь на такій е, цікавій ямці, але вона дуже, скажімо так, ну, не ярко виражена, так? Тобто, дивлячись на річку, ти не зрозумієш, що тут є локальна ямка, але вона є, ми її знайшли ще раніше, і вона колись, а точніше протягом всієї зими, вона була в кризі, тобто я тут не ловив дуже-дуже давно. Тож зараз буде цікаво подивитись, чи все ж таки мешкає тут окунець, і дуже сподіваюся його зловити. Ну а поки я буду його вмовляти на покльовку, до речі, ось тільки що саме щось схоже таке до підвисання за хвостик приманки було. Ось хочу вам розказати ще про свою снасть на сьогодні. Дивіться, це є вудлище фаворит Black Swan, модель шістсот десять. Тобто це є вудочка в рості два нуль вісім і вона з тестом до чотирьох грам всього. Дане вудлище я використовую для ловлі мікроджигом на найлегші приманки на монтажі вагою один, два чи максимум три грами. Для ловлі окуня, для ловлі невеликої щучки з такими завданнями вудочка справляється на відмінно. Далі стоїть катушка Shimano Vanquish в розмірі дві з половиною тисячі і тонесенька-тонесенька ниточка Апгрейд нуль два розмір по японській класифікації. Вже весь сезон вона в мене намотана на катушці. Е, зараз тут в мене, скажімо так, залишки, метрів сімдесят-вісімдесят залишилось. І до початку весни я собі планую саме оновити, взяти таку саму новеньку. Опа. Опа, окунчик. Невеликий окунчик. Риболовля насправді складається неочікувано складно, настільки неочікувано складно, що я навіть тішусь бачити такому мікро-мікро окуню. Ось він зовсім невеличкий, клюнув, якраз таки я прийшов на ось цю ділянку річки, про яку говорив, де е, більша мілина. І тут буквально от одразу вдалося його спіймати. Ну, зараз будемо експериментувати, можливо, тут буде іще щось цікаве. Ще як назло дощ пустився, хоча в прогнозі його не було. Іди сюди. Іди сюди ще одненький. Там на вітрі я витримав всього десять хвилин. Вітер з дощем мене реально просто ну, вигнали звідти. Я повернувся на місце, де мені сьогодні вдалося зловити першого окуня, і одразу є ще один такий зовсім невеличкий малюк. Цього разу спрацювала вага нуль сімдесят п'ять грама, всього нуль сімдесят п'ять грама. І Upstream Darts в кольорі оливки. Зараз я цього малюка відпущу і хочу на дечому заакцентувати увагу. Без перебільшень сьогоднішній настрій риби можна назвати ну, ось таким вкрай вередливим. Тобто вона взагалі, я бачу, не налаштована на те, щоб клювати, на те, щоб харчуватись. Цей окунець, попри те, що вага просто мінімальна, Він підсів взагалі без удару, просто без покльовочки підсів. І, власне, в такі моменти якраз таки проглядаються всі переваги ловлі найтоншими снастями. В тому числі це і використання вольфрамових грузил, які значно менші по розміру від свинцевих, а також маленьких та легеньких гачків. До прикладу, це може бути декой ес тридцять два або декой серії ес джі з такого червоного дроту. Ці гачки, вони дуже тонкі, дуже легкі, і гра самої приманки з використанням такого легкого гачка, вона більш жива, більш рухлива і краще буде провокувати саме мега пасивну рибу. Дуже така акуратна проводочка. Буквально от чверть, чверть оберта ручки катушки. Ох, був, був, взагалі, знову ж таки, без покльовки просто з дна, от він е, підсів трошки. І легеньке підігравання вершинкою вудки. Тобто приманка, вона якби грає, але це все відбувається на дуже малій дистанції. Тобто вона підскочила буквально і зразу впала. Не пролітає велику відстані, а все на одному місці так топчеться. Як я і сказав на початку відео, що хочу активно переміщатись і більше всього шукати рибу, а не намагатися її якось там заставити клювати. Ну, в принципі, можна сказати, що тактика спрацьовує. От цей окунь, попереднє місце окунь, попередній окунь. Це все були риби, спіймані з першого закидання на місці. Тобто всі наступні закидання вже ніякого результату не приносили. А так просто приходиш і одразу активного якогось знімаєш. Повернувся я вже в перше місце, де розпочинав риболовлю. Тут, де бачив, по горі гуляв мальок, і зараз вже так потрохи вечоріє. Тож я думаю, можливо, тут буде якась вечірня активність від рибки. Той самий окунь та сама щучка можуть під вечір стати більш активними. Тож я попробую зараз на цій локації поекспериментувати трошки. Ох, оце клювання було, оце було клювання зразу.
Є. Є окунець. От він такий добрав. Знову ж таки, зовсім він невеличкий, але видно, видно, велика риба сьогодні мені говорить, що вона вже готується потрохи до нересту. Тому що на гачок трапляються лише ось такі зовсім е, невеличкі. Хоча дивіться, е, зараз теж зверніть увагу, він зовсім малий, але який він пузань. Тобто в ньому теж вже є ікра. Виходить навіть такий малий окунець і то не реститься. Ось, а великий, великий взагалі себе проявляти не хоче. Ну що ж, малого додому, хай не реститься. Ах, ну знов не засік, просто з дна без клювання він бере і знов не засікся. Ох, на проводочку в товщі тільки що він відреагував. Блін, ти дивись, знов бив. Дуже гарні корчики затоплені. У них точно живе рибка. Почало під вечір з'являтися так досить багато клювань, але дуже великий відсоток з них холості. Я думаю, треба попробувати запропонувати окуню меншу вагу приманки. Зараз я поставив один грамчик, але якщо це не допоможе, то я поставлю нуль цілих сім десятих грама. Тут навіть було видно бій окунця біля поверхні води. Е, доволі нетипово для такої холодної пори року, але все ж таки мальок стоїть біля поверхні, і виходить, що коли окунь хоче похарчуватись, він змушений підніматись оцей верхню товщу води. Тому я пропоную йому також і проводку в товщу води. Декілька разів так, декілька разів по дну. Зараз спробуємо все ж таки його зловити. От бачите, тільки що там розігнало малька якийсь хижак. Ну, окунець, скоріше за все. Зараз спробуємо ще на другий берег сходити тоді.
<laughs> Ну, мабуть, ця велика кількість холостих клювань пов'язана саме з тим, що клюють то ось такі невеличкі-невеличкі окунці. Можливо, можливо, саме тому е, і є ці багато таких подьоргувань, які я не можу реалізувати. Ось таке зовсім-зовсім малий смугастий. Друзі, ну це власне і все. На сьогодні я буду завершувати. Настрій рибки був дуже складний і до кінця, я так би сказав, навіть не вдалося розібратись з тим, що вона хоче. Тобто появились якісь клювання під вечір, але все одно реалізація низька, вдень клювань дуже мало. Що стосується щучок, вони хоч і були зовсім малі, але насправді от вони саме подарували задоволення. В них був класний чіткий удар, і вони на виважуванні поводились бійко, тобто ти реально отримав задоволення від цього. Окунці, в свою чергу, практично без покльовочок, на найлегшу вагу. Останній окунь був спійманий на огрузку нуль цілих шість десятих грама. Тобто окунець дуже-дуже пасивний, на дуже-дуже повільну проводку, і він сідає просто от без удара, він просто піднімає цю приманочку. Я гадаю, така поведінка риби, вона в першу чергу пов'язана з тим, що хижак вже потрохи починає готуватись до нересту. І насправді весною е, проявляється така система, коли на одних водоймах є кльов хижака, а на інших водоймах він не клює. Хоча час один той самий, але ось такі якісь від впливу різних обставин, можливо. Тому я гадаю, треба просто змінити водойму, і свою наступну рибалку я вже проведу в інших місцях, де, сподіваюсь, мене буде чекати кращий кльов. Тож, щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підписуйтесь на канал Favorite Fishing. Залишайте ваші вподобайки і зустрінемося з вами. Па-па!